Кількість зареєстрованих членів комісії та можливість почати роботу комісії. Мене чути було?
Да.
Чуть, чуть, Олексій Павлович.
Все добре.
Будь ласка, ми маємо інформацію.
Зараз Олексій Павлович ще трошки зачитає.
Есть.
Чекаю.
Що п'ять чоловік подойти.
Базаренко.
Так, 5, Олексій Павлович, можемо починати комісію.
Базаренко.
Лазаренко тоже такі, як з Кучером.
Дякую.
І Кучер.
Це вся група.
Дякую. Шановні депутати, на засідання постійної комісії з восьми членів зареєструвалось 5. Ми можемо починати нашу роботу. В засіданні постійної комісії приймає участь заступник голови районної ради Бурдін Іван Арсентьєвич.
Есть. Богдан. Богдан есть?
Депутати, на засідання постійної комісії районної ради з питань депутатської діяльності, етики, законності, антикорупційної і регуляторної політики виноситься наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Вознесенської районної ради восьмого скликання Коноплянникової Катерини Володимировни.
Сейчас.
Доповідач Бурдін Іван Арсентьович, заступник голови Вознесенської районної ради. Які є пропозиції до порядку денного?
Розпочати.
Нема. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Зелінська за.
Хто за?
Петрук за.
Будь ласка, бачить весь екран під
Не бачу.
Колесник должен быть. Колесник есть.
Три.
Ірина Борисовна, ви під'єднаєтеся?
Сейчас комиссия.
Давайте під'єднайтеся бігом, зараз комісія, потім сесія. Все добре. Не, вони видно.
Колесник
Все, добре.
Казюк буде чи не буде?
Должно быть. Обещала.
Ну, да, есть вона, есть Ольга.
Миненкова.
Есть, Ольга.
Миненкова есть?
Нема.
Миргородская.
Ну, що я зроблю?
Миргородская.
Зависла, значить, що я зроблю?
Есть?
Олексій Павлович, всі шевеліться, всі роботи.
Ми вже
Іван Арсенійович, ну,
Значить,
Богдан уже появился.
порядок голосування.
Іван Арсенійович, перше питання, ви доповідач.
5, проти, утримались нема.
Так. Начали?
Все, комісія.
Це одноголосно. Шановні депутати, нам необхідно затвердити засідання постійної комісії. Пропоную для доповіді 3 хвилини, для обговорення питання виступів до 3 хвилин. Хто за регламент, прошу голосувати руками. Хто за? Раз, два, три, чотири,
Я за.
п'ять, п'ять. Утримались? Нема. Проти нема. Регламент приймається одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання денного про дострокове припинення повноважень депутата Вознесенської районної ради восьмого скликання Конопляникової Катерини Володимирівни. Слово надається Бурдіну Івану Арсентьовичу, заступнику голови Вознесенської районної ради.
Нет, да, сюда. Сюда, да. Давайте сюда пойдем.
Да, ну наша задача.
Шановні депутати, до нас надійшло звернення депутата Коноплянікової. Вона 25 травня подала цю заяву. Територіальна комісія прийняла по неї рішення і звернувся голова обласної ради до нас для того, щоб ми негайно провели сесію в зв'язку з тим, що на початку липня буде обласна сесія і будуть затверджувати повноваження депутата Коноплянікової як депутата обласної ради. Тому ми сьогодні проводимо позачергову сесію для того, щоб вирішити питання по Катерині Володимирівні, тобто по її заявою ми повинні прийняти рішення про дострокове припинення повноважень як депутата обласної районної ради. Оця інформація.
Які є запитання до Івана Арсентьовича?
Є запитання? Немає.
Переходимо до обговорення. Хтось бажає виступити? Бажаючих нема.
Немає.
З урахуванням підсумків обговорення переходимо до процедури відкритого поіменного голосування за прийняття висновків комісії про винесення питання на розгляд сесії районної ради. На жаль, на своєму екрані я не бачу всіх членів комісії і ті, хто знаходиться в залі, тому я попросив би допомоги, як завжди, Івана Валерійовича, який знаходиться на місці, і допоміг би мені підрахувати, хто за, хто проти. Таке інше. Іван Валерійович, допоможете?
Да, можу, Олексій.
Хорошо. Да, можу, Олексій Павлович.
Так, тоді поіменне голосування.
Так, тоді поіменне голосування.
Куркатілов.
Куркатілов.
Олексій Павлович, ваше прізвище називають.
Олексій Павлович, ваше прізвище називають.
Вони не чують мене.
Вони не чують, мабуть.
А, все, побачили
А, за. За.
Побачили за.
за.
Так, Амелін за.
Так, Амелін за.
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 Гукасян за.
Гукасян за.
Дем'яненко.
Дем'яненко.
За.
Оля за.
За.
Оля за.
Кучер Євген.
Кучер Євген.
За.
Так, Миргородська Альона.
Так, Миргородська Альона.
Є.
За.
Есть. За. За.
Чую.
Есть.
І Хитрук Олександра.
Є. За. За.
Чую.
За.
І Хитрук Олександра.
За. За.
За. За.
За. За.
Так.
Так. Взяла участь в голосуванні 7 депутатів, одноголосно за.
Так. Взяла участь в голосуванні депутатів, одноголосно за.
Приймається.
Рішення приймається.
А Ніколаєнко теж за.
Николаенко не член депутатской комиссии.
Ми зараз потім
Зараз комісію проводимо, а потім
Поганий зв'язок, тому трошки якби, да, добре.
По Амеліну.
Амелін за.
Амелін за.
За. Тобто
У нас відсутні тільки Журавльов.
Журавльов.
Всі присутні.
Всі присутні.
Тобто за результатами голосування одноголосно за прийняття рішення проголосували всі члени комісії. Значить, рішення прийнято і питання виноситься на розгляд сесії районної ради. Шановні депутати, питання, що включено до порядку денного засідання постійної комісії районної ради з питань депутатської діяльності, етики, законності, антикорупційної регуляторної політики розглянуто. Виносимо його на сесію районної ради. Дякую за роботу.
Всього доброго, до побачення.
Закінчено. Дякую.
Так, давай. Начинаем, да?
Да, сейчас.
Начинаем, да? Комиссия закончена.
Комиссия закончена.
Да. Закончена. Комиссия закончена.
Есть просто зависли.
Що у мене вискочило? Тоже вискочило?
Це що, нічого, я подключаю він, якщо що.
У мене що вискочило?
Ні, в мене нічого. Ага, підключилась, не буде.
Ваше интернет-соединение неустойчиво.
Ну, будемо починати.
Что, вы
Можемо починати.
Да. Ну все, начинаем.
Починаємо.
Начинаем?
Да.
Везде сидеть?
Да.
У вас видно.
Шановні депутати, на 30-ту позачергову сесію районної ради в режимі дистанційного засідання 42 депутатів загального складу районної ради приєдналось та зареєструвалось 33 депутатів, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Дозвольте 30-ту позачергову сесію Вознесенської районної ради в режимі дистанційного засідання оголосити
В режимі дистанційного засідання 42 депутатів
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Шановні колеги, для ведення протоколу сесії та підрахунку голосів під час голосування прийняття рішень нам необхідно обрати секретаріат сесії.
Шановні колеги, для ведення протоколу сесії та підрахунки голосів під час голосування і прийняття рішень нам необхідно обрати секретаріат сесії. Відповідно до регламенту Вознесенської районної ради восьмого скликання, секретаріат обирається в кількості двох депутатів.
Відповідно до регламенту Вознесенської районної ради восьмого скликання секретаріат обирається в кількості двох депутатів.
Враховуючи регламент Вознесенської районної ради восьмого скликання, пропоную персонально Білоконь Іван Валерійович, Єльчанінова Олена Леонідівна.
Враховуючи регламент Вознесенської районної ради восьмого скликання, пропоную персонально Білоконь Іван Валерійович, Єльчанінова Олена Леонідівна.
Хто за те, щоб обрати секретаріат в запропонованому складі, прошу голосувати.
Хто за те, щоб обрати секретаріат в запропонованому складі, прошу голосувати.
Хто за? Хто проти?
Хто за?
Хто утримався?
Хто проти? Хто утримався?
Рішення приймається. Секретаріат сесії обирається одноголосно.
Рішення приймається. Секретаріат сесії обирається одноголосно.
Прошу секретаріат розпочати роботу.
Прошу секретаріат розпочати роботу.
Шановні депутати, проект порядку денного, проект рішення та матеріали 30-ї позачергової сесії районної ради вам були надіслані електронною поштою.
Шановні депутати, та матеріали 30-ї позачергової сесії районної ради.
У кого будуть доповнення або зауваження до порядку денного та регламенту?
У кого будуть доповнення або Немає.
Пропоную затвердити порядок денний 30-ї позачергової сесії за основу.
Порядку денного та регламент позачергової сесії за основу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ставлю на голосування.
Прошу підняти руки.
Хто за? Прошу підняти руки.
А, тихо, тихо, Сергій.
Хто проти?
Хто проти?
Хто утримався?
Хто утримався?
Приймається.
Приймається. На розгляд сесії районної ради надійшов депутатський запит від депутата районної ради Спіну Олексія Івановича. Так, ну я зачитую депутатський запит. 22 закону України про статут місцевих рад, пункту 9 частини 1 статті 42 в Україні ліцею номер 6 комісії районної ради з питань культури, освіти, молоді, спорту, соціального захисту та охорони здоров'я населення, забезпечення 25 вересня 20 покращення матеріально-технічної бази та визнано потребу поліпшення умов навчального середовища для учнів та вчителів Південноукраїнського ліцею номер 4. Зокрема, здійснення ремонту покрівель, заміну віконних рам, встановлення туалетних кабінок та інших потреб цього закладу. Враховуючи зазначене, з метою підвищення якості організації освітнього процесу та задоволення потреб у здобутті загальної середньої освіти на рівні державних стандартів, прошу підтримати депутатський запит. Я зачитав, да, Тетяна Миколаївна? Я теж зачитав, да? Шановні депутати, пропоную включити депутатський запит від депутата районної ради Спіну до порядку денного сесії районної ради. Ставте на голосування.
Це ж
Так, ми голосуємо руками. Хто за те, щоб включити до порядку денного депутатський запит Спіну Олексія Івановича, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Немає. Приймається. Дякую. Порядок денний та регламент роботи 30-ї позачергової сесії районної ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про дострокове припинення повноважень депутата Вознесенської районної ради 8-го скликання Коноплянікової Катерини Володимирівни. Шановні депутати, я вже на комісії сказав, що до нас надійшла заява Коноплянікової Катерини Володимирівни, так, і рішення обласної територіальної комісії про обрання її депутатом обласної ради. Її заява в зв'язку з тим, що вона обрана депутатом обласної ради. Тому нам треба прийняти рішення про припинення повноважень нашого депутата районної ради Коноплянікової Катерини Володимирівни. Я думаю, що тут уже все зрозуміло. Ми раді, що <laughs> Катерина Володимирівна в липні місяці буде сесія обласної ради і затвердить її там на сесії її повноваження. Так, які у депутатів є запитання? Немає. Хто з депутатів бажає виступити в обговоренні цього питання?
Немає запитань.
Немає. З урахуванням підсумків обговорення переходимо до процедури відкритого поіменного голосування по проекту рішення.
Так.
Лічильній комісії приступить.
Починаємо. Амелін за. Базаренко.
За.
Бачин. За.
За.
Білик. Білоконь за. Богдан.
За.
Бройченко. За. Бурдін.
За.
Вернигора. Бачу за. Гукасян за. Дем'яненко.
За.
Десь було.
Де було, да.
За. Єліневський.
За.
Угу. Звєров за. Зелінська. За. Ільчанінова.
За.
Козлюк. Бачу за. Колєсніков.
За.
За. Бачу. Куркатілов.
За.
Есть. Кучер.
За.
Так. Міненкова. За. Миргородська.
За.
Ніколаєнко.
За.
За. Халадій.
Паладій є.
Підніміть руку. Да, бачу. Паюв. За, бачу. Попенко за. Пузирьова.
За.
За. Резнік. Бачу, за. Рубаний.
За.
За. Самойленко. Бачу, за. Севастьянова. Бачу. За.
Є.
Спину.
За. За.
Тищенко. За, бачу. Тесліна.
За.
За. Шульгіна.
За.
За. Так. Трутенко.
За. За.
За, бачу. Так, Хитрук.
За.
За. Так, у нас 35. Так, взяло участь в голосуванні 35 депутатів. Одноголосно за. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, наступне питання про депутатський запит Спіну Олексія Івановича. Я вже вам сказав, що Олексій Іванович прийняв участь ну, за нашим дорученням. Він познайомився з ліцеєм номер 4 Южноукраїнської міської ради. От. Там, звичайно, ну, знаєте, ну, треба наша участь все-таки по матеріальній базі. І Олексій Іванович підготовив депутатський запит. Ми, якщо ви дадите згоду, ми направимо цей депутатський запит до міської ради Південноукраїнської для того, щоб там, ну, треба, звичайно, і фінансування, і вирішення тих питань, які сьогодні, ну, я думаю, що це не для навчальних закладів Південноукраїнська. От. Там в основному всі південноукраїнські заклади, ну, дуже в хорошому стані. Тому я думаю, що треба проголосувати за наше рішення для того, щоб ми, так сказати, позитив зробили для ліцею номер 4 і для дітей, і для тих, хто там навчається.
Іван Арсеньевич, можна одне слово, будь ласка?
Да-да-да.
Шановні колеги, скажу коротко. Враховуючи те, що в країні йде війна, я вважаю, що всі діти повинні бути рівні. І якщо ми говоримо про навчальні заклади, зокрема Южноукраїнської міської ради, я вважаю, що всі заклади повинні бути в однакових умовах, особливо санітарні умови навчального закладу.
Хто говорить? Що?
Тому що, ну, хто як не ми, повинні дбати про наше майбутнє, а наше майбутнє – це наші діти. Дякую за підтримку.
Так, які у депутатів будуть запитання? Шановні депутати, немає обговорення цього питання? Немає. З урахуванням підсумків обговорення переходимо до процедури відкритого поіменного голосування по проекту рішення. Лічильна комісія приступить.
Так, Амелін за, Базаренко.
За.
За. Бачин за, Білик. Білоконь за, Богдан.
За.
Бройченко за, Бурдін.
За.
Вернигора. За, бачу. Гукасян за, Дем'яненко. За. Єлінєвський.
За.
Звєров за, Зелінська за, Івчанінова.
За.
Козлюк.
За.
За. Колесников.
За.
Руку підняв.
Куркатілов.
За.
За. Бачу. Кучер. Кучер.
За.
За. Міненкова. За. Миргородська. Ніколаєнко.
За.
Паладій. Бачу.
Он он.
Есть. За, бачу. Паю. Бачу за. Попенко за. Пузирьова. Мгм. За. Резнік. За. Рубаний.
За.
Есть. Самойленко. За, бачу. Севастьянова. За, бачу. Спину. За. Тищенко. За, бачу. Тесліна.
За.
За. Крутенко.
За.
За. Шульгіна.
За.
За. Хитрук.
За.
Так, взяло голосування 36. Одноголосно за. Рішення прийнято. Да.
Шановні депутати, питання, що включені до порядку денного 30-ї позачергової сесії районної ради в режимі дистанційного засідання розглянуто. На цьому 30-та позачергова сесія Вознесенської районної ради 8-го скликання в режимі дистанційного засідання оголошується закритою.
Сейчас нажимай ще раз. О, все.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім за роботу.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення, мирного дня.
До побачення.